Як розповісти англійською про структуру AFU – Armed Forces of Ukraine? Як сказати англійською Генштаб, Командування Об'єднаних сил та як розповісти про їх функції англійською? Як назвати in English роди військ та сил, що відносяться до Specialized Forces of AFU та Specialized Troops of AFU? Як правильно перекласти сили логістики, сили підтримки, медичні сили, десантно-штурмові війська, війська зв'язку та кібербезпеки? Це Армійська Англійська, перший в Україні канал з уроками з Military English. Я Олена Чекрижова, вчителька, і наші глядачі давно просили мене створити урок про структуру ЗСУ, бо відчувають, наскільки потрібно і важливо вміти говорити про неї англійською. І цей день настав. Сьогодні поговоримо про сили оборони Defense Forces та The Structure of the Armed Forces of Ukraine – структуру Збройних сил України. Нагадаю, що в попередньому відео ми говорили про Сили безпеки України Security Forces of Ukraine, розглядали корисну англійську лексику. Тож перегляньте його, щоб коли вам доведеться спілкуватись на цю тему з іноземцями, ви мали всі мовні ресурси для цього. А ще поділіться нашими матеріалами з колегами та знайомими. Порекомендуйте їм наш канал. Вони точно вам подякують за це. Згідно із законом, the number of people in the Armed Forces of Ukraine is 261,000 people. Чисельність ЗСУ складає 261 тисячу осіб. Із них військовими є 215,000. Однак в особливий період, наприклад, в період воєнного стану, martial law, чисельність збільшується відповідно до вимог і потреб. The number may increase according to the requirements and needs. Збройні сили України мають таку структуру. The General Staff of the Armed Forces of Ukraine – Генеральний штаб ЗСУ. The Command of the Joint Forces of the Armed Forces of Ukraine – Командування Об'єднаних сил Збройних сил України. Branches of AFU – основні роди військ та сил ЗСУ. Specialized Forces of AFU – окремі роди сил ЗСУ. Specialized Troops of AFU – окремі роди військ ЗСУ. Military Administration Bodies, Units, Institutions – органи військового управління, підрозділи, військові навчальні заклади, що не належать до видів і окремих родів військ Збройних сил України.
The General Staff of the Armed Forces of Ukraine – Генеральний штаб ЗСУ, головний військовий орган, який має такі функції. It plans the defense of the state – планує оборону держави. Controls the use of the Armed Forces of Ukraine – керує застосуванням Збройних сил України. Coordinates and controls the implementation of defense tasks – координує та контролює виконання завдань з оборони. Determines – визначає requirements for the Defense Forces of Ukraine – вимоги до Сил оборони України, Resource needs – потреби в ресурсах, Strategic planning – стратегічне планування, Technical equipment – технічне оснащення тощо. The General Staff of Ukraine closely cooperates with the Ministry of Defense of Ukraine. Генштаб тісно співпрацює з Міністерством оборони України. The Minister of Defense is responsible for providing the resources for the armed forces. Відповідає за ресурсне забезпечення ЗСУ and for the defense policy – за оборонну політику. The Command of the Joint Forces of the Armed Forces of Ukraine – Командування Об'єднаних сил Збройних сил України є штатним органом стратегічного рівня, is a staff body of strategic level. The Command of the Joint Forces of the Armed Forces of Ukraine performs military management, здійснює військове управління of all interspecific, всіма міжвидовими, and interdepartmental troops та міжвідомчими угрупуваннями військ to conduct operations для проведення операцій by order of the Supreme Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine за наказом Верховного Головнокомандувача Збройних сил України and the General Staff of the AFU та Генштабу ЗСУ. The Command of the Joint Forces of the Armed Forces of Ukraine is responsible for відповідає за conducting joint operations on the territory of Ukraine проведення об'єднаних операцій на території України and peacekeeping missions beyond its borders та миротворчих місій за її межами. Branches of AFU – основні роди військ та сил ЗСУ. Це Land Forces – сухопутні війська, Air Force – повітряні сили, Navy – військово-морські сили. Specialized Forces of AFU – окремі роди сил ЗСУ – це Special Operations Forces – сили спеціальних операцій, Territorial Defense Forces – сили територіальної оборони, Logistics Forces – сили логістики, Support Forces – сили підтримки, Medical Forces – медичні сили. Specialized Troops of AFU – окремі роди військ ЗСУ, Air Assault Forces Troops – десантно-штурмові війська, Communications and Cybersecurity Troops – війська зв'язку та кібербезпеки. Друзі, нагадаю вам, що ми вже випускали великий урок, присвячений родам військ та сил ЗСУ, де говорили про Land Forces, Air Force, Navy, Special Operations Forces, Territorial Defense Forces. Інші роди військ та сил ми також не обійдемо увагою і розберемо лексику, щоб ви могли про них розповідати англійською мовою. Але це буде в наступних відео. А щоб їх не пропустити, коли вони з'являться на нашому каналі, ви маєте бути підписаним. І щоб вони таки з'явилися на нашому каналі, і ми могли створювати більше освітнього контенту для українських військових, закликаю вас підтримати наш соціальний проєкт поширенням, коментарем або донатом. Вся інформація щодо цього буде в описі до відео. Також The Armed Forces of Ukraine include – Збройні сили України включають Military Administration Bodies – органи військового управління, Military Units – з'єднання та військові частини, Higher Military Educational Institutions – вищі військові навчальні заклади, Military Educational Units of Higher Education Institutions – військові навчальні підрозділи закладів вищої освіти, Institutions and organizations – установи й організації that do not belong to the branches and specialized troops of the Armed Forces of Ukraine, що не належать до видів і окремих родів військ Збройних сил України. The Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine – головнокомандувач Збройних сил України, is the highest military position in the state – найвища військова посада в державі. Як керівник Збройних сил України, the head of the Armed Forces of Ukraine, він виконує такі обов'язки. Organizes preparation for defense – організовує підготовку до оборони, directly controls the armed forces during hostilities – безпосередньо керує збройними силами під час бойових дій. В особливий період керівництво Збройними силами України і іншими військовими формуваннями президент України здійснює через Ставку Верховного Головнокомандувача The Headquarters of the Supreme Commander-in-Chief, робочим органом якого є The General Staff of the Armed Forces of Ukraine – Генеральний штаб Збройних сил України.
А я Олена Чекрижова, вчителька. Це спеціалізований курс англійською, який я створюю на цьому каналі Армійська Англійська разом з командою однодумців. Ми переконані, що англійська має стати другою мовою в Security and Defense Forces of Ukraine. З нами погоджується The General Staff of the Armed Forces of Ukraine, який, як і ми, хоче, щоб всі українські військовослужбовці говорили англійською до 2026 року. Ми не підпорядковуємось Генштабу, а є незалежним соціальним проєктом, але ми вже працюємо над реалізацією цієї цілі. Озброюємо українські сили безпеки та оборони англійською мовою, роблячи спеціалізовану військову англійську доступною для кожного військовослужбовця.